Не треба вам, пані, в старість поспішати, шукати в косах першу сивину, дивитися в люстерко і мовчати, зітхати, зустрічаючи весну, дивитись у люстерко і мовчати, зітхати, зустрічаючи весну. Хай блиск в очах ніколи не погасне, щоб чоловік вам не один сказав. Повірте, пані, ви така прекрасна, я би картину з вас намалював. Повірте, пані, ви така прекрасна, я би картину з вас намалював. Яким би шляхом доля не водила, чи радість на порозі, чи біда, ніколи не кажіть, що постаріла, душа без віку завжди молода. Ніколи не кажіть, що постаріла, душа без віку завжди молода. Не треба вам, пані, в старість поспішати, шукати в косах першу сивину, дивитися в люстерко і мовчати, зітхати, зустрічаючи весну. Ніколи не кажіть, що постаріла, душа без віку завжди молода. Душа без віку завжди молода.